Рятівна допомога. На Черкащині годування немовлят, яких народили ВІЛ-позитивні жінки, забезпечать безкоштовно завдяки гуманітарній підтримці, яку отримав Черкаський обласний спеціалізований медичний центр. Педіатр Надія Прокопенко наголошує, ВІЛ-позитивна жінка нині має практично стовідсоткову можливість народити здорову дитину за умови належного лікування.
Якщо вона отримує антиретровірусну терапію, і вона отримує її згідно призначень лікаря, і вона вигодовує дитину саме штучним адаптованими молочними сумішами, тому що ВІЛ передається з грудним молоком, і саме тому це необхідно виключити грудне молоко.
Дотримання всіх цих умов забезпечує стовідсоткову профілактику передачі ВІЛ від матері до дитини. На обліку у центрі п'ятдесят два малюки віком до року. Це діти як із Черкас, так і області. Забезпечувати їх сумішами відповідно до наказу МОЗ мають у громадах. Директорка центру зазначає, надходження гуманітарної допомоги розвантажить місцеві бюджети. Надходження забезпечив американський фонд Help Heroes of Ukraine.
Завдяки співпраці з благодійною організацією «Позитивні жінки» нам вдалося забезпечити дітей першого року життя нашої області до січня місяця. І наразі ми подали заявку про те, що буде наступна поставка дитячого харчування, яке забезпечить наших діток до жовтня місяця двадцять четвертого року.
Щоб отримати суміші за рахунок місцевого бюджету, жінка повинна розкрити свій ВІЛ-позитивний статус, пояснює представниця організації «Позитивні жінки». Тому, остерігаючись осуду, жінки не звертаються по допомогу до органів самоврядування. Нині ж є можливість отримувати харчування у безпечному місці.
Батьки, діти яких зараз перебувають на обліку у Черкаському спеціалізованому медичному центрі, можуть під час планового візиту до лікаря отримати безкоштовні ці молочні суміші, які будуть їм як допомога і підтримка сімейного бюджету.